Вітаю всіх. І що ж? Домовлялись, домовлялись, ну і домовились до чогось про певні моменти. Тепер мене що цікавить? Чи дійсно Росія перестане бити по українській енергетиці, критичній інфраструктурі? Чи дійсно Росія дійсно перестане бити по українській енергетиці та критичній інфраструктурі? Чи дійсно це буде так? Ха. Невизначеність. Я вам скажу, що можливо, зараз продивлюсь. Це питання, це будуть не маніпуляції. Більше шахедами. Так, сімка мечів. Це більше як шахеди. В ніч залишається двійка пентаклів. Дивіться, ситуація нестабільна. Тобто воно наче й домовились, але буде розчарування, помірність, точково. Це буде точково. Щоб вплинути на конкретні моменти, зупинити в конкретних місцях по всій країні, хочу сказати, може бути все це все одно. Результат. Вони хочуть результат отримати. Вони тиснуть до потрібного результату. Вони ще його не дотиснули. Буде відносно. Не очікуємо повного спокою, буде відносно. А чим вони будуть лупити? Чим? Чим більше будуть бити енергетику? Чим? Давайте подивимося. Чим це може бути? Ну, ракети. Ні, не ракети. Відразу скажу, не ракети. Шахеди. Так, шахеди. Дивіться. Те, що я й подумала. Більше буде шахедами, маніпуляція шахедів. Готуємось вночі обережно, будуть довбати деякі місця. Знову таки, двійка пентаклів — це відносно те, що їх зараз саме цікавить дуже сильно. Домовленості ці вилазять, щось не бити. Там домовились про конкретні місця. Щоб ви розуміли. А десь ще прилетить. Тепер, мене що цікавить? Вони домовились про заборону обстрілів калібрів з моря. Вони домовились про заборону обстрілів калібрами з моря. Домовились про це. Сімка мечів, маніпуляції. Я б сказала, що ні. Ні. Ні, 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 ні. Якщо потрібно, пульнуть. Якщо потрібно, пульнуть. Росія ще буде робити обстріл України калібрами з моря до кінця березня. Росія буде робити обстріл калібрами з моря України до кінця березня. Дивимось. Ні. Це відповідь ні. Ні. Ні.
Ні. Ні. Якщо не програються стратеги, це буде просто велике щастя, величезне. І це для мене буде конкретний успіх, тому що те, що показувало, був жах. І ви зрозумієте, якщо це можна не допустити якимись кроками, хай так і буде. Це потенційні небезпеки, якщо це відбувається про цей момент. Я дуже не хочу стратегів, дуже. Зрозумійте, якщо потрібно, цей товариш може. Так, зміна ситуації. Йому не потрібно. Поки що не бачу потрібності, але вночі, знаєте, як він думає. Думає, чи потрібно це. Це важіль впливу. Певний важіль впливу, але поки що ні. Тепер до кінця березня буде бойовий виліт стратегічної авіації з аеродрома Оленя. До кінця березня буде бойовий виліт стратегічної авіації з аеродрому Оленя. Трійка кубків мені показує так. Мені поки що показує так. І застосування сили. Мені показує так. В дні вночі, так, вночі новий удар. Знову ж таки, відносно все. Маніпуляції і двійка пентаклів. Тобто, знаєте, ці домовленості вилазять все одно, воно буде дуже обмежено. Руйнування випадають. Руйнування однозначно випадають, і треба все одно бути обережними. Руйнування на певні моменти. Є, ще така загроза висить. Вона висить. Стратеги висять. Калібрів з моря я не бачу. Відразу скажу, стратегічну авіацію ще бачу. Чекаємо, дивимось, що буде, що ці домовленості дадуть.